Всім привіт! І це відео з Басіком. Хто його не знає, зараз все швиденько розкажу. Басік — це братик Амельки. Він не любить зніматися, тому я його не дуже часто знімаю. Так, Басік оцінює ригаючих котів. Коротше, він оцінює котів із мема. Так, Бася. Який тобі більше подобається тут котик? Ой, чаюсь, я йому заду. Коротше, вибачаюсь, я йому забула дати телефон. Це його телефон. Він дивиться. Басік, який тобі котик більше подобається? І тут якийсь плава. Так, добре. Який котик? Оцей чи он той? Тут який зліва, в нього така мордочка гарна. Добре. О, тут який. Ні, ну тут котик якийсь плава, то я коли мені не купили іграшку нову. Басік, я тобі майже кожен день нову іграшку купляю. І со, іграшок багато не буває. Зліва. Добре. Так. Сплава котик дуже милий, тому сплава. Так, далі сплава. Так, справа. Бася, далі зліва чи справа? Звісно, що зліва. Це я коли ти мене покупала. Угу. Далі. Сплава, то я який просто вкусняшки. Коротше, я вибачаюсь, якщо будуть якісь зайві звуки. Просто ми зараз не одні в кімнаті. Коротше. Так. Зліва вибираєш, так? Так. Угу. О, Амелька, тут котик якийсь плавав, вона знімала музику. В нього є музика, він танцює, вона під цю музику знімалася. Ну, добре. Так, зліва? Так. Далі. Зліва. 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 Ну, це вже йде другий круг. Тому дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па! Басік, па-па!